Артем е, навчався, е, закінчив він восьмий Д клас у дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому році. З цього класу там ще мої учні теж воюють. Артем був дуже такою доброю, спокійною, врівноваженою дитиною. Я дуже добре знаю його батьків, тому що ми були сусідами. На жаль, батька його немає. Є мама, сестричка. Сестричку я теж вчила. От, тобто це близькі для мене люди. Він же ж не одружений був, немає в нього дітей. І це таке горе для, як для батьків, так і для всіх рідних. восьмого квітня йому було тридцять п'ять років, одинадцятого вони пішли на завдання, от, і він пішов не один. От. І вони загинули, але так сталося, що наші звільнили ці землі, куди от вони пішли, і їх швидко знайшли. Мені дуже прикро і боляче, я не можу заспокоїтися, тому що я вже ховаю другого учня.
Артем працював в нашому ліцеї майже до п'яти років. Дуже чуйна, добра, скромна людина, відповідальна. Він працював в училищі слюсарем-сантехніком по обладнанню сантехнічних вузлів. Дронова атака була і десь, кажуть, попали в окоп.